Лисичка-сестричка. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку. Заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї кажуть: добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю? Я дивилась, там нема. Та сіла, та й плаче. Тільки й було добра, що курочка та й ту забрана. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити. Треба давати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить. Аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Ті, дай Боже здоров'я. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Глянули в хлів, нема. Каже хозяїн, мабуть, гусей випускали, так випустили її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка <laughs> Та й те забрано. Віддай мені, хозяїне, за качечку гусочку. Нема що робити. Треба давати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Іде та й іде. Аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, так і переночую. Вони кажуть: ну, добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нишечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А тоді: а де ж моя гусочка? Подивилась, нема. От вона й каже хозяїнові: де я ні бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її. От лисичка. То вже як хоч, хозяйне, а віддавай мені ягня. Віддали. Узяла в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить. Зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. І знов давай казати: Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та і з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хозяїнові на добрий день дала. А далі сіла та й давай знову плакати. Каже: де я ні бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрадене. Хозяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як собі хоч, хозяйне, а віддавай мені невістку. Свекер плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок.
От іще вона не вийшла, як якось там відвихнулася із хати. А син узяв, вийняв із мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсне тим мішком, то та собака авур, а лисиця: а капосна невістка, пособачилась? Ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може улізти. От вона й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченята любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоненькі черевички з срібними підковками. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? М, те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На, на тобі, хортище собачище, хвоста, відкусив. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці. А ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятися. Вона каже: Дарма, що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Та так. Тільки треба вам хвости позв'язувати, то й ви навчитеся. Ну, пов'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та звідтіля як гукне: Тікайте, бо йде вовчище помалище. Зайці як сунуть усіма сторонами, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От і давай питатися один одного. Ти був у лисички? Був. І я ж, братіку, був. От вони й почали змовлятись. Так вона почула та бачить, що лихо, та мерщій з того лісу, та так про неї й не чути стало. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.